Комунальні служби Кременчука продовжують модернізацію вуличного освітлення у місті. За дорученням міського голови Віталія Малецького велика увага приділяється саме тим частинам міста, де дороги мають пожвавлений трафік, а освітлення вже застаріле. Тому, аби сприяти безпеці руху автомобілів у темний час доби, сьогодні бригада комунального підприємства «Міськсвітло» встановила додаткове освітлення в одному з мікрорайонів Кременчука.
За дорученням міського голови проводимо роботи з монтажу зовнішнього освітлення по проїзду Григорія Гамалії. Виконуємо роботи з монтажу додаткових опор, проводу і встановлюємо нові світлодіодні світильники. Частина робіт вже зроблена, було встановлено додатково 6 опор залізобетонних, вже встановлено 13 світильників і ще 18 плануємо встановити, щоб повністю освітити цей проїзд.
Таке оновлення вуличного освітлення не лише збільшить рівень безпеки водіїв ввечері під час руху даною дорогою, а й зекономить електроенергію. Адже оновлені вуличні ліхтарі є більш енергоефективними, але водночас яскравішими за старі. Це дозволяє зменшити навантаження на електромережі та зекономити кошти міського бюджету. Роботи по проїзду Григорія Гамалії триватимуть надалі заради комфорту та безпеки містян. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.